Хотів би відзначити для мене один з найбільш важливих тезисів. На сьогодні в Європейському Союзі є певне побоювання, що кількість тих, хто з Донецька і Луганська в останні місяці переніс своє існування від жаху тероризму, від тих, хто сьогодні знаходиться в Україні, вони є певне побоювання щодо додаткового міграційного тиску. І, звичайно, це питання є одним з найбільш важливих, оскільки в Європейській комісії і в європейських країнах немає ніяких сумнівів, що ми виконаємо весь блок реформ. Але на фоні тієї міграції, яка останніми роками відбувалася з багатьох країн, в тому числі з Балканського регіону, ми маємо довести, що ми здатні допомогти всім, хто страждав в Донецьку і Луганську, і ми маємо забезпечити, щоб біометричні паспорти видавалися і функціонували виключно на основі всіх міжнародних правил.